Що вдалося зробити за сьогодні? Кабелі трошки вчепили до стіни, але тут не все, бо тут порядок ще треба наводити після того, коли відключати. Ну, все поетапно відключив, підв'язав, під'єднав. Тут, значить, відний автоматичний вимикач буде, на ньому відразу трансформатори струму на вході. Далі роздаємо на інвертор, через лічильник на інвертор роздаємо. Тобто фактично це буде генерація. Лічильник буде рахувати генерацію, зворотній зв'язок. Ось далі. Звідси вже піде на перемикач. Тут перемикач буде на вводі. Він буде комутувати або цю мережу, чи фактично, чи разом з генерацією, або з сторону генератора. Генератор і відповідно навантаження наше піде на наших споживачів. Так, і звичайна стандартна схемка по інвертору. Інвертор змонтували, повішали на стіну. На стіну там підготовку деяку зробили в рівень штукатурки, там приблизно майбутній трансформатор сюди завів. Кабель живлення завів, але ще один кабель, щоб стандартну схему зробити навантаження, ну, в режиму пса. Ага, і сторона сонця теж поставили щиток, і там ще буде грозозахист, підійде пізніше. Ну і кабель ще, відповідно, ще поки немає. Значить, сторону навантаження, кабель ще один сюди. Це буде у нас відний автоматичний вимикач, це буде вихід з інвертора, режим безперебійного живлення. Якщо воно буде або фактично, зараз в цьому варіанті він буде без батарейок. Тобто кабель сюди підведу, а навантаження тут ніякого не буде. І перемикач. Потім, якщо буде резервне живлення, якщо доставляться батарейки, резервне живлення буде актуальним, щось посадиться на нього і відповідно буде перемикач, щоб вивести його з ладу, якщо він там щось буде не працювати, якийсь варіант. Ось так. А живлення, зазвичай живлення звідси роздаємо сюди, але в цьому варіанті у нас є резервне живлення і перемикач. Але перемикач ми не просто візьмемо з воду, а перемикач ми цей заживемо від мережі умовно, від перемикача цього, тут вже декомутується і мережа, і генератор. Тому що у нас, якщо це буде резервне живлення, то нам не цікаво його заживлювати просто від мережі, а від вже існуючої мережі з урахуванням генерації дизельної. Ось так. А тут у нас навантаження, працює все, кухня працює, струми є, то немає як вдень працювати, тільки короткочасно. Тому за пару разів будемо робити цю роботу.